Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі у Христі, зараз буде відновлення отого відречення від злого духа і обіцянка служити Христові та вірити в Нього, те, що ми робили у святому хрещенні, а вірніше, хресні батьки за нас. Обернувшись зараз усі до заходу, ми повернемося просто в ту сторону від престола, бо святі тайни у нас на престолі. Обернувшись зараз усі до заходу, де сонце заходить, до місця темряви і дивлячись на ту темряву, відречемося її. Будемо відрікатися сатани та всякого зла, щиро з глибини душі заявім, що ми є проти диявола, проти зла і не хочемо брати участі у людській злобі, обмові, нечистоті і помсті, щоби сповна досвідчити Божу благодать ювілейного святого року. Відтак, запитаюся вас, чи відрікається диявольського зла, що так часто нас спокушає? І як наші хресні батьки це зробили від нашого імені, коли нас принесли до храму для отримання святого тайни хрещення. Прошу тепер обернутися. Так, ви вже обернулися.
Ні. Так. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани і всякої гордості, захланності, нечистоти, заздрості, непоміркованості, гніву і лінивства?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани і всякої злоби, ненависті, помсти, обмови і самолюбства?
Відрікаюся.
Тепер, обернувшись, повертається сюди, до престола, до місця світла, і дивлячись на те світло, яке є образом Ісуса Христа, заявім, що хочемо з'єднатися з Христом і відповідаючи, з'єднуюся на запитання. Чи з'єднуєшся з Христом? З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся з найбільшим добром, що ним є Ісус Христос?
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся з самою любов'ю, мудрістю, миром і радістю, що ними є Ісус Христос?
З'єднуюся.
Чи віруєш Христові?
Вірую Йому як Цареві і Богові.
Як вияв нашої віри, голосно і радісно виголосим ісповідь віри єдиної Святої Соборної Апостольської Церкви.
Двері, двері у премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваоф, повне небо, небо і земля слави Твоєї. Осанна во вишніх, благословений, хто йде в ім'я Господнє, Осанна во вишніх.
Прийміть,
Їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Славимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Амінь, амінь, амінь.